Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Шановні, скажіть, будь ласка, хто з вас любить програми про літаючі тарілки, лохнеське чудовиська, снігову людину та усіляких інших екстрасенсів і єті? Певен, що такі є. А тепер скажіть, хто з вас вважає все це маячнею? Певен, що і такі знайдуться. Тож розміщуйтесь перед екранами зручніше, адже тема нашої сьогоднішньої передачі така, що нею зацікавляться і те, і єті. Адже мова піде про двадцять п'ятий кадр. Чому ми взялись за цю сумнівну тему, запитаєте ви? За це треба дякувати наші доблесні спецслужби. Вчора Ес Бе У заявила, що розкрила підступну диверсію російських медіатехнологів і зловила цих поганців на використанні ефекту двадцять п'ятого кадру у сюжетах про Україну. Були навіть продемонстровані сюжети, в яких на фоні подій в Україні на долю секунди непомітно для ока, тобто в режимі двадцять п'ятого кадру, з'являються написи «Людей убивали бандеровцы», «Поджог правый сектор», «Правый сектор убивает», «Бандеровцы убивают» і тому подібне. Шановні глядачі, попереджаю, протягом нашої програми в режимі двадцять п'ятого кадру на екрані буде з'являтись напис, в якому закодовано певне послання. Тож будьте уважні, ми вас зомбуємо. Результат побачимо за п'ять хвилин. Що таке двадцять п'ятий кадр і звідкіля він взявся? Був такий американський вчений Джеймс Вайкері. Насправді не зовсім вчений, а невдаха-маркетолог. Але невдахою він був лише до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, доки не заявив про результати приголомшливого експерименту. Мовляв, глядачам у кінотеатрі він двадцять п'ятим кадром демонстрував написи «Пийте колу, купляйте попкорн». І в результаті глядачі в дикій кількості розгрібали все це у місцевому буфеті. За два тижні експерименту, заявив Вайкері, він оприходував таким чином п'ятдесят тисяч місцевих бюргерів. І показники продажу коли і попкорну завжди зашкалювали. Після заяви Вайкері у американських маркетологів і рекламників моментом знесло дах. Всі кинулись наповнювати рекламу двадцять п'ятим кадром. Але час йшов, а продажі чомусь не росли. Звернулись до Вайкері за подробицями, але той сказав «секрет фірми» і подробиць не розголосив. Інші вчені, у тому числі з найвідоміших університетів, почали проводити свої експерименти і знову жодних результатів. І тут декого начали терзать смутные сомнения. Поїхали в містечко, в якому Вайкері начебто проводив свої експерименти. Виявили, що місцеві кінотеатри настільки маленькі, що ні про які тисячі глядачів і мови бути не може. Більш того, власники кінотеатрів навіть не чули про якогось там Вайкері.
Що цікаво, через рік після Вайкері канадська національна телекомпанія під час мегапопулярної передачі Close Up провела грандіозний експеримент. Глядачів попередили, що протягом півтори години в програмі двадцять п'ятим кадром триста п'ятдесят два рази буде з'являтись напис, в якому їх про щось попросять. Напис був таким: «Подзвоніть по телефону». Резонанс був шаленим. Одним під час перегляду захотілось їсти, другим пити, третім до туалету, четвертим стало погано, а п'ятим стало добре. Але жоден з глядачів так і не подзвонив по телефону. І такий шум-гам тривав п'ять років, доки Вайкері не заявив: «Вибачте, чуваки, я збрехав». Але було пізно. Сам Вайкері став мільйонером. Але головне, міф про дивовижний ефект двадцять п'ятого кадру розійшовся по всьому світу, зайнявши достойне місце поруч з Єті, прибульцями, лохнеським чудовиськом та іншими торсійними полями. Механізм двадцять п'ятого кадру пояснюють наступним чином. Мовляв, людське око його не встигає помітити, тому двадцять п'ятий кадр сприймається підсвідомо, а вже підсвідомість починає тиснути на свідомість, і як результат людина робить те, на що її таким чином програмують. Звучить красиво, логічно і переконливо, правда? Є думка, і не лише моя, що оця чарівна простота і переконливість і є головною фішкою двадцять п'ятого кадру та інших лохотронських технологій. Справа в тому, що ми взагалі все сприймаємо підсвідомо, а вже потім свідомість, на те вона й свідомість, відділяє корисне від мотлоху. Тут, правда, є питання, що людина вважає корисним, а що мотлохом. І на цій темі і зароджуються усілякі комплекси, фобії, захворювання, а у декого і взагалі зносить дах. Правда, це інша тема, про яку вам краще розкаже який-небудь доктор-мозговед. Сьогодні адепти теорії двадцять п'ятого кадру продовжують справу Джеймса Вайкері, тобто впарюють піплу щось і піпл хаває. Найрозповсюдженішими лохотронами, особливо в етіх ваших інтернетах, є іноземна мова за допомогою двадцять п'ятого кадру і похудіння за допомогою двадцять п'ятого кадру. Крім того, знаючі люди подейкують, що у часі холодної війни ка ге бе та це ер у активно зомбували двадцять п'ятим кадром одні радянських совків, а інші американських піндосів. І ось тепер Путін, як прямий нащадок сталінської кривавої гибні, знову продовжує експерименти з двадцять п'ятим кадром. І знаєте, я особисто цьому вірю. Тоталітарні спецслужби, як от сталінське ен ка ве де ка ге бе або гітлерівське ес ес, завжди займались чимось запредельним. І проблемою молодості та безсмертя, і зверхлюдину виводили, і за літаючими тарілками ганялись, і усілякими містичними штучками займались, і так далі. Чому б і Путіну цим не зайнятися?
І от коли вчора наше С Б У заявило, що схопило Путіна за руку на двадцять п'ятому кадрі, я подумав лише одне: хто з них більше тупить? Ті, хто застосовує нікому не потрібний двадцять п'ятий кадр, чи ті, хто ловлять тих, хто застосовує нікому не потрібний двадцять п'ятий кадр? Нагадаю, пряме завдання С Б У – ловити шпійонів, диверсантів і бандитів. Але якщо так далі піде, боюсь, скоро вони почнуть ловити снігову людину і зелених чоловічків. Причому не тих зелених чоловічків, які табунами бігають по Криму і Донбасу, а тих, які прилітають до нас з Альфи Центавра на літаючих тарілках. І тоді нам лише залишиться сказати нашому доблесному С Б У: «Центавру більше не наливать». Товариші офіцери і спецагенти з С Б У. А хочете, я розкажу вам, як на російському телебаченні з'явилось те, що ви називаєте двадцять п'ятим кадром? Діло було так. Сиділи над сюжетом редактор, режисер і відеоінженер. Працювали на трьох. Гроші скінчились, почали думати, як заробити на премію. А давайте забабахаем двадцать пятый кадр. Может, Дима Киселев расщедрится на гонорар, а может быть, нас даже наградят. Ось і весь секрет, тому що інших причин появи двадцять п'ятого кадру на російському телебаченні, яке і без того відкрито зомбує і відверто бреше, я не бачу. І останнє. На початку програми я сказав вам, шановні, що ми будемо вас зомбувати двадцять п'ятим кадром. Ну що, прислухайтесь до себе, як відчуття. Хочеться їсти, пити, чай, кофе потанцуєм. Розкриваємо секрет кодової фрази. Ось вона. Та-дам! Дивіться меморандум. Ну все, шановні, зомбоящик зробив свою справу. Даю установку. Тепер ви приречені щодня о дев'ятнадцятій сорок п'ять дивитись нашу передачу, яка називається «Меморандум». Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.